Комунальну власність Миколаївської громади можуть незабаром поповнити нові об'єкти та заклади. Міськрада погодила намір придбати першу трамвайну підстанцію, історичну будівлю, яку планують перетворити на музей. Також найближчим часом місто планує отримати на баланс 5 профтехучилищ. Детальніше у сюжеті.
У березні на сесії міської ради депутати погодились розглянути можливість викупу першої трамвайної підстанції, будівлі, яка є пам'яткою архітектури місцевого значення. Цій ініціативі передували жваві обговорення серед депутатів та громадськості. Як пояснив міський голова Олександр Сенкевич, споруда ніколи не була у власності міста. Попри поширену думку, за незалежності України вона завжди була приватною.
Багато хто думає, от продали, тепер купляють. Ніколи ця підстанція не була у власності міста. Сьогодні власником цієї будівлі, там, за історичних подій, є Райффайзенбанк Аваль, який не вважає цей актив на такий, що їм потрібен, і вони вирішили його реалізувати на аукціоні. Фактично, це історична пам'ятка, і вони повинні запропонувати її нам для того, щоб ми її придбали.
Попри критику щодо технічного стану будівлі та можливих витрат на її відновлення, депутати підтримали ідею. Попередньо нинішній власник оцінив об'єкт у 3,5 мільйона гривень. Ці кошти планують передбачити у міському бюджеті вже на ближчій сесії у четвер. У той же час деякі містяни раніше заявляли про готовність долучитися до фінансування реставрації.
Колеги-депутати зможуть зробити фонд і використати ці гроші для того, щоб привести цю будівлю до ладу, фактично, коли вона вже буде в власності міста. Ми завжди раді, і є така можливість, аби сторонні люди, які бажають вкласти в розвиток міста, могли це зробити офіційно, як то кажуть, і по документах.
У міській раді розглядають варіант перетворення підстанції на музей Миколаєва із туристично-інформаційним центром.
Це місце в центрі міста, де можна буде зайти, отримати інформацію про те, що можна зробити і як провести час в місті Миколаєві. Якщо є додатковий час, подивитися на історичні факти про місто Миколаїв, але це, знову ж таки, в майбутньому. Тому що, насправді, будівля знаходиться в поганому стані. Візуально можна підійти ззовні, подивитися, що там є тріщини, які йдуть вниз під землю. І, звичайно, що потрібно укріплювати фундамент, робити гідроізоляцію і так далі, і приводити її до ладу.
Крім того, на наступній сесії міськради планується ухвалити ще одне важливе рішення про прийняття до комунальної власності 5 професійно-технічних училищ. Як пояснив міський голова, місто вже декілька років фактично утримує ці заклади, сплачуючи зарплати працівникам і комунальні послуги, хоча училища юридично залишаються державними.
Якщо держава володіє цими об'єктами, а ми їх фінансуємо, то є сенс для того, щоб ми могли ними користуватися, модернізувати, поліпшувати їх. Ми повинні мати їх у власності міста. Тобто, хто її фінансує, той повинен утримувати і мати власне, ці об'єкти.
Прийняття училищ у комунальну власність дасть можливість залучити міжнародну підтримку. Олександр Сенкевич зазначив, що вже є домовленості про співпрацю в цьому напрямку з Данією, зокрема з місцевими підприємцями, які готові інвестувати у сучасні освітні програми та технічне оснащення.
Ми повинні прийняти ПТУ у міську власність, ми повинні змінювати програми на сучасні. Вже сьогодні ми працюємо з тим ж Danish Industries для того, щоб вони нам передали навчальні програми і обладнання, на якому можна навчатися. Це мінімальні інвестиції з одного боку, з іншого боку, це інвестиції в майбутнє, коли вони зможуть прийти і вже будуть готові люди працювати на цьому обладнанні за їх правилами. Тому я дуже вважаю це перспективним, і це дуже позитивна новина.
Подібні проєкти вже успішно реалізуються в Миколаївській області завдяки міжнародним донорам, які підтримують професійну освіту. Досвід планують масштабувати і у Миколаєві. Остаточні рішення ухвалять на найближчій сесії міської ради. Олександра Долматович, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».